У мене знайомі настроїв чат G P T так, що він видавав йому сигнали. Біржа заскамилась, там вірвалася в офіс, мордою в пол, і все, китайці дзвонять, кажуть, ну, блін. Bull run крипти умовний, він вже підходить до свого завершення. Тобто це якраз такий останній, напевно, рік. Аеродропи, шмопи, тімки, шмімки. На довгосрок, возможно, біточок.
Вот Трамп появился, Трамп, Трамп коин,
Ну я ж не хам'як. Якщо це трейдер і він може показати свою торгову статистику за умовно там рік-півтора, що він там торгує в плюс і він дійсно може тому навчити, я за. Що більшість цих ребят е, на курсах, вони ніхера собі скільки типу заробляють.
а потом скам, скам, скам. Всем привет, друзья! Сегодня у нас подкаст в тему криптовалюты. Это то, что сейчас шумит во всех новостях, телеграм-каналах. Поговорим с экспертом, который разбирается в этом очень долгое время. В принципе, не будем так вот это вот, да, вот всем привет, я успешный бизнес, там вот это вот все. Мы общаемся как на кухне, да, просто по делу и интересно. Привет, Игорь.
Привет, Артем, спасибо.
Салам. <laughs> Вот, и сегодня мы поговорим о крипте, что это такое, с чего ты начинал.
Привет, привет.
Давай вот так вот по две минутки максимум на ответ.
Слушай, я буду на українській. Я ж з України, з Львівської області, тому місто Моршин. А тому буду з тобою на українській. Я в крипту прийшов, бо я вчусь, навчався в Польщі, приїхав сюди в тринадцятому році і почав вчитися. На п'ятому курсі у мене були пари, була економіка, ну і прийшов препод, який мав заміняти економіку традиційну. А препод був помішаний на крипті. Замість економіки традиційної він почав трусити за крипту. Типу, показувати CoinMarketCap, каже, тут біток, там ефір, в мене очі квадратні, дивлюся, всі сплять на парі. Коротше, підходжу до нього після пари, кажу, дайте трошечки більше інформації, кажу, тому що хочу розібратися, от дійсно хочу розібратися. Він мені дав там книжки, я прочитав книжки, підходжу до нього там через два дня, кажу, слухайте, кажу, так інтересно, кажу, хочу, хочу. Він каже, proszę pana, каже, в мене є акселератор, польський акселератор технологій блокчейн і нових технологій, якраз, каже, в твоєму університеті Лазарському. Каже, прочитаєш книжки і приходь до мене на стаж. Типа, стаж буде безплатний, каже, буду вчитися. І це якраз був дві тисячі сімнадцятий рік. Я до нього приходжу, кажу, все, прочитав. Він каже, все, запрошую. І відтоді з преподом, е, такий Кшиштоф Пех, велике йому дякую за те, що так якби, дякуючи йому почалася ця двіжуха з криптою. І ми почали розробляти, точніше так, вони розробляли різного роду проекти, бо вони достали до фінансування з Унії Європейської на, по-моєму, два з половиною мільйони євро для того, щоб зробити польський сі бі ді сі, тобто польську криптовалюту у дві тисячі сімнадцятому році. І я тоді якраз почав внедрятися туди. Аналізував різного роду вайтпейпери, дивився, як проекти працюють з Міністерством фінансів, повністю, знаєш, був на стажуванні, ну і паралельно вчився. І звідти, якби з того дві тисячі сімнадцятого року почалася ця та двіжуха, яка триває до цього часу, вже скільки? Вісім років.
Круто. Напомню, по-моему, мы с тобой виделись на криптоконференции какой-то в Золотых Террасах, и он там был, да? Это он?
Да, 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 да.
О, вот видишь, я запомнил.
Да, він, да, він там був, він же такий старший мужчина. Е, то якби дякуючи йому все почалося. Бо потім якби той проект з тим фінансуванням він закрився через те, що Польща сказала, що вони не готові до польського сі бі ді сі.
е, тобто цифрового злотого. І прийшлося рухатись мені трошечки далі, і я вже там потім пішов у фірму, яка займалася продвіженням I C O, і був один поляк, з яким е, ми в процесі роботи гарно здружилися. Він відкрив свою фірму. Я так якби був типу co-founder, але займав роль business development менеджера, де ми робили типу для проєктів все від А до Я, коли якраз, коротше, був цей бум I C O. Ми почали робити проекти, почали проекти заголошуватись, там white paper, поїздки, маркетмейкінги, ліквідності, лістинги на біржах, реалізація смарт-контрактів, аеродропи, шмопи, арбітражі.
Короче, куча, куча, куча всего.
Да, ну бачиш, в мене просто досвід такий іменно пов'язаний а, не так, як традиційних наших криптанів, да? Де вони там якісь тємки, шмімки. А в мене більшість це було іменно з проектами. Ну, іменно реальний бізнес, який там хотів щось токенізувати, хотіли ще щось робити, ще щось робити. Приходили, в різного роду проекти придумували. І от це якраз досвід, він такий би проектний, знаєш, проектно пов'язаний.
Какую крипту сейчас выбирать, куда инвестировать? Знаешь ли ты такие какие-то моменты? Есть ли такой золотой грааль, там, к которому можно обратиться, или там таблетка съешь, и там все знаешь, куда там инвестировать, или торговые боты, там, как оно работает, э, в принципе, куда инвестировать в ближайшее время там в крипту?
Ну, дивись, я, ми зараз знаходимося на такому циклі, де от оцей bull run крипти умовний, він вже підходить до свого завершення. Тобто це якраз такий останній, напевно, рік. Ну, я десь вважаю взагалі, напевно, що десь під травень вже може бути кінець. Я не фінансовий, там, знаєш, советник, який каже, типу, що от все, коротше, купляй там то, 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 п'яте, десяте.
Мгм. Окей.
Мені здається, що треба дивитися просто, якщо локально, то по трендах. Бо, типу, інвестиції ж діляться на що? Типу, либо ти трейдер спекулюєш, там, типу, скальпер, да, там, торгуєш там, по минутку, по дві. Либо ти свінг-трейдер, ти там тримаєш позиції там тиждень-два, либо ти інвестор, типу, або короткостроковий, або довгостроковий. На довгострок, возможно, біточок. Ну, тому що, ну, типу, прийняли резерви зараз, вон там Трамп став президентом, скоро буде supply shock, кожна країна скоро десь, напевно, буде це внедряти. Тому, напевно, сама безпечна історія – це з бітком. Ну, опять же, типу, як воно буде далі, і чи от зараз як Трамп прийшов, чи дійсно це скоро так поміняється, чи ні, типу, you never know. В короткостроковому можна, типу, побавитися якісь історії, не знаю, там, локально, мемчики якісь подивитися.
Мгм. Да, вот я как раз таки заметил, что предыдущий год показал то, что мемкоины, там, они стали прям трендовыми, да, то есть их начали все больше закупать, все больше это люди начали об этом говорить. Э, Как ты видишь будущее там мемкоинов, там, там не знаю, э, вот Трамп появился, Трамп, Трамп-коин, э, его супруги, там, ну, то есть это интересно, как бы и большой скам, и такая вот история, как- куда, типа, не стоит и стоит, там, типа, не знаю, как ты это, на это смотришь.
Да, да. Поняв, тут така історія з, з мемами. Раніше було як? Мемами все починалося і мемами все закінчилось. Тобто, коли йшов bull run, то спочатку там стріляли меми для того, щоб привлекти народ, і потім, коли вже весь цикл проходить, тобто всі там фундаментальні Е, топ сто відстріляли, все відстріляли, і вже якби нема чому стріляти, і мемами все закінчувалося. Цей bull run, він трошечки якби поміняв загальному картинку. Абсолютно. Бо, ну, по-перше, да, вийшов е, мем Трампа, е, який я побачив, я спочатку не повірив, подумав, що зламали, подумав, що скам. Типу, я з такими історіями за стільки років купу раз стикався, і я такий просинаюся, кажу до жінки, кажу, дивись, типу, Трамп виставив. Думаю, ну, думаю, ну я ж не хам'як, ну я ж кажу, не дурак, заходити. В мемах є одна класна штука в порівнянні від інших проєктів. Меми нікому нічого не обіцяють. На відміну від інших проєктів, які, наприклад, десь там є на ринку, вони всі обіцяють. В мемах є просто ком'юніті, і якщо ком'юніті підтримує цей мем, значить проєкт живе. Типу маємо там приклад Догі, маємо там Шиба, маємо Пепе і ще якісь там різні проекти. Якщо я раніше відносився скептично до мемів, то цього року я навіть спеціально взяв, чесно кажу, взяв міні-курс, щоб подивитися, як ті меми аналізують. Типу, повиходили ці помфани на Соланці, на тронах, на Суї і тому подібні речі. Час від часу поглядаю. Єдине, що встиг купити Меланію. Правда, я, да, я час, час пробував її купити.
О.
Сітка була перегружена по шість, по-моєму, по п'ять.
По сколько взял? О, нормально.
Ну, типу, як два ікса зафіксував, але то якби не на великі гроші їх там взяв буквально на чотириста чи п'ятсот доларів. Тобто для мене меми зараз це теж така історія, де за якою, за якою можна слідити і треба слідити, тому що там люди можуть ловити life change. Ну от реально, тому що на фьючах ти не зловиш life change, на споті ти теж life change не зловиш. А на мемі, там, на памфані тому ж самому, можна зловити мем, life change. Я навіть був буквально вчора на Solana Founders Private Dinner, приватна вечеря від фаундерів Solana. І спеціально зараз люди роблять софт для того, аби відслідковувати меми повноцінно, щоб зробити, зловити той life change. Єдине просто, що мало хто говорить про те, що на меми дуже багато людей втрачає.
Мгм.
Тому що ти можеш закинути денежки, і вона тебе типу, прям сходу іспариться, на відміну від інших проєктів, де е, в тебе є шанс, що він там просто впаде на тридцять відсотків, потім відросте. Якщо ти попадаєш в якийсь щитковий мем, тобі може зробити rug pull, і графік піде вниз, і всі твої денежки уйдуть. Також треба держати баланс, типу, треба знання. Навіть, ну, навіть в мемах треба знання, тому що я думаю, що типу, ну, мем та й мем, знаєш.
Прикольно, прикольно. Слушай, ну в Инстаграме, например, наблюдаю, захожу там на страницу, там у чела ламба, там еще сбоку где-то еще его дополнительная ламба вторая стоит, там у него куча тачек, э, бренды, шмотки, вот это вот все, крипта, занимается криптовалютой, инвестирует. <laughs> То есть для чего вся эта история, в принципе, людям стоит э, верить таким людям, которые там раздувают из себя, вот мы такие крутые, мы кучу зарабатываем денег и продают курсы условно, но типа как ты смотришь на эту историю и что мы можем людям порекомендовать, там, ну, как минимум, да, то есть э, смотреть, что за человек, там, типа, кто он из себя представляет.
В таких випадках завжди дана людина або особистість преслідує якусь там ціль. Якщо в нього є ком'юніті своє, він, це його маркетинг, там ламба, понятно, що там все в оренду, більшість в оренду, там мало хто дійсно має те, що треба. Типу я знаю таких людей, вони, ну, вони аж так не афішируються. Більшість це, звісно, типу, підсйом. І дана історія, коли Вони себе показують так в неті, це, це, це маркетинг. Типу, привліка, ну, привлечь внимание. Чи стоїть їм вірити, залежно які курси. І залежно, чи має дійсно, типу, людина результат. Тому що я бачив за вісім років безліч різних, типу, да їх зараз розвелося стільки, що, типу, знаєш, аж стидно, що ти сам не продаєш курси.
Сейчас их очень много.
<laughs>
Тебе не стыдно, что они типа продают, и кто-то там даже там скамит ради того, чтобы купили, а ты там такой, типа как будто ниша переполнена и немножко...
Ні, я за, я за екологічне, за, за екологічний інфобіз.
Да, мы с тобой это обсуждали, типа ты как раз-таки говорил, что да.
Типу, я за екологічний інфобіз. Якщо людина, типу, шарить, вона може дійсно поділитися досвідом, і в неї є там реальні кейси, не накручені. Е, і там, умовно, якщо це трейдер, і він може показати свою торгову статистику за, умовно, там, рік-півтора, що він там торгує в плюс, і він дійсно може тому навчити, я за. Ну, знання звідкись треба брати. Але я проти інфоциганів, типу, які, знаєш, десь там на сливах купили курс, е, понакидали на себе там різних ярликів і кажуть, що от, типу, ми тебе навчимо. От за таку історію я проти. Ну, типу, знаєш, я от людина, яка сиджу там в криптопроектах вже досить давно, м- розумію, що більшість цих ребят е, на курсах, вони ніхера собі скільки, типу, заробляють. Ну, тобто, це не інфобіз, це, ну, типу, кращий бізнес, ніж сама крипта, тому що там ті, хто сидять в цій крипті, ну, то що вони продають приватки, там заробляють з інвестицій, з трейдингом. А з інфобізу, ну, типу, ти знайдеш сто людей, курс по тисячу баксів, тебе сотка баксів. Нормально?
Да, то есть выгоднее даже зарабатывать не с крипты, а с курсов и инфобиза.
Нормально. Конечно.
<laughs>
Ну, ну, блін, такі реалії. Але якщо це екологічно чистий продукт, ну там людина, яка має репутацію, десь вона її там будувала роками і своїми результатами, діями показує, що от да, там от я тебе можу навчити тому трейдингу або там у будь-якій іншій сфері, умовно, даже. Ну, меми не буду казати, бо меми то така історія, звісно. Ну, хоча там теж знання треба, я, я купляв.
Окей, прикольно. Поучительно, на самом деле, чтобы люди знали, куда они вкладывают деньги, в принципе, что они покупают, какие курсы, инфопродукты. Э, смотри, интересная тема того, что, в принципе, самая интересная тема — это не успешный успех, а факапы. Факапы в крипте.
Ну, да.
Были ли они у тебя? Что это было? <laughs> Давай поговорим на эту тему.
У мене купа різних варіантів. Є, які я заінвестував, так і зв'язані з проектами, зі скамами в Амстердамі, зі скамами в Китаї. Почну з таких, типу, які мені найбільше запам'ятались. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ми робимо ці ай сі о, ай о під ключ. Запустили проект, проект вже все готовий. І як то буває, що проект потребує фінансування, потребує інвестицій. Знаходиться інвестор, який каже: слухайте, очень інтересно заінвестувати в ваш проект. Ну, от прям дуже. Я дзвоню до фаундера цього проекту, кажу, нарисувався, кажу, якийсь тип, скину документи в фірму, інвестують в крипту, інвестують в недвіжку. Проект аналізує даного інвестора, документи, всі історії. Ми приїжджаємо в Амстердам на встречу. Чувак сказав, що хоче інвестувати кешем. Е, каже, з одним условием, каже, типу, я вам даю шістсот євро кеша, шістсот тисяч євро кеша, а ви мені як депозит триста тисяч євро в бітке. Ну, я тобі фаундеру кажу, типу, кажу, щось, кажу, тут, типу, ну, так, так собі. Він каже, ні, ні, нормально, каже, ну, типу, каже, практика нормальна, каже, я в бізнесі давно, типу, чо, чо ні. Ну, ну окей. Ну, і що, коротше, якщо по ітогу не, не розлагольцюватися, то виходить так, що ми приїхали, ми з ним зустрілися, все було Якби плюс-мінус окей. Перевели їм бітки, вони дали шістсот євро в кеші. Спочатку дали нормально, але після того, як сідали в машину, поміняли сумками і лишилися з фантиками.
Офигеть.
Ну, а там вже все, шампанське лилось, тому що все провірили в машину. Ну, там така історія. І ця група, вона до сих пір оперує. Вони оперують в Швейцарії, ой, боже, так, в Швейцарії, в Женеві, в Мілані і в Амстердамі. Оце такі крупні скамери, які скамені, ми їх там пробували знаходити, але там, типу, бандитське угрупування казали, що ліпше туди прямо не ходити. Це отакий от був факап. Е, ну, він мене прямо не дотичив, тому що якби то не був мій, мій проєкт, але я був повноцінно в ту історію вовлічений. Е, був ще факапік з...
Как в фильмах, знаешь.
Та там, от, ну, я тобі просто деталі не розказував, але там дійсно як в фільмі. Ти при... Ми приїхали в готель, приїхали всякі там геліки, ві-класи. Приходимо, е, сідаємо за стіл переговорів в готелі, приносять ці, ці машинки, знаєш. Ми починаємо, ну, якби вести переговори, документики, шментики, вся історія. Вони кажуть, ні, слухайте, в мене таке враження, що типу, за нами слідкують. А в нас, ну, якби, проект, а з тим, з ким їх не було охрана, якби були свої ребята, які, ну, типу, армійці бивші, ну, типу, ну, мало лі, тому що сума не маленька. Каже, нам таке враження, що за нами хтось слідкує, за нами хтось дивиться, давайте, типу, міняти отель, тому що наша охрана, що там набрала, п'яте, десяте. Ну, коротше, кажу, якась фільмна бригада. Вони потім сідають в машину, їдуть в інший готель. Ізначально все було окей. Просто сам фішка, коли вже виходили там з готеля, поміняли сумки. Там якби людина була трошки розтеряна і просто підняли, поміняли сумки. Він приходить якби до нас в готель, каже, типу, все, все удачно, все красиво, вот, типу, денежка. Денежки поїхали на Варшаву. А потім оказалось, що то не денежка, а бумажка. А ми вже там шампанське. Уі! Ну я вже все свою комісію считаю, понял, думаю, туда ти що, конечно, все красиво, класно. І потім, типу, привіт, Андрій. Це так вдарило, вдарило дуже так по, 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 по цьому, по всьому.
Вот они реальные криптоиндустрии, да.
Да, та, ну, таких, типу, історій багато. Ще була історія, коли ми їздили в Китай з одним проектом робити роудшоу, investment roadshow. Е, І проект хотів проводити ай і о, тобто Initial Exchange Offering, ну, тобто коли продаєте токени на біржі. Ну і за рахунок того, що на біржі I D E X ціна була за ай і о дешевша, ми, ну, якби проекту прийшли, кажуть, типу, дякую за предоставлення оферти, ми вибираємо цю біржу. Вони вибрали цю біржу, проводять ай і о, збирають лям, і біржа через день скамиться.
Жесть.
Ну, там вдалося забрати невел... ну, якби частину коштів, получилося вернути, але, ну, якось так от вийшло, що біржа заскамилась, там вірвалася в офіс, мордою в пол, і все, китайці дзвонять, кажуть, ну, типу, блін.
Как жена к этому всему относится, э, ко всем таким историям? То есть, ну, я, я, я ее полностью понимаю и представляю, что она всегда на стрессе, ты на блессе, да? Как вам удается в отношениях э, все это параллельно делать так, чтобы, ну, ты доказывал то, что да, все нормально, там, все будет, э, на завтра будет что поесть, знаешь?
Ми з жінкою поділили обов'язки. Вона у мене за стабільність, а я так, що я можу крутитися, вертітися. І от скільки я вже себе пам'ятаю, що я в цій крипті, я вже дуже багато різних, як не знаю, робіт поміняв, фірм поміняв, там десь свої були, десь там, десь там. У мене жінка за весь цей час не поміняла ні одної роботи. Тобто вона якби стабільно працює і каже, типа, раз ти будеш працювати просто на одній роботі, умовно, в банку, а, каже, ти, ну, якби нікуди далі не підеш. Бо я за, щоб ти крутився, вертівся, пробував себе в різних ну, якби, ну, якби, в направленні крипти, просто з різними людьми, да, в різних містах, тому, типу, вона до цього максимально, за що я їй дуже сильно дякую, максимально позитивно відноситься і підтримує в цьому всьому.
Мгм. В разных местах, да.
І...
Это самое важное для мужчины, мне кажется. Мужчина, мне кажется, слабее, чем женщина, знаешь, в этом плане.
Да, ти слухай, ну, якби не, ну, якби не та ситуація, що вона мене так від, від самого початку підтримує, то, ну, кажу, в нас, ну, не то, що я хвастаюся, але, типу, ми вже дуже, ну, досить давно в відносинах, там, одинадцять років, чуть, да, чуть більше. Ну, там були, звісно, моменти, але, ну, типу, вже одружені, вже все. Дякуючи тому, що вона так відносила до цього, типу, в нас там, знаєш, не побоюся цього слова, там, квартиру купили в Варшаві, машина є, типу, денежки є, все. Ну, тобто, десь ризикнули і отримали. І маємо зараз повноцінну, якби, таку історію, де один з одним миримося, живемо душа в душеньку, де і один одного розуміємо. При тому всьому, що працюємо, типу, з дому. Вона теж у мене програміст. Да. Але нічого, нормально. Типу, ті, хто каже, що з дому працювати тяжеловасенько, то...
Слушай, ну классно, когда у вас нет конфликтов на то, что... Э, ну, у вас отдельная комната, я так понимаю, просто даете себе пространство друг другу, да, в этом не, не, соприка-, не соприкасаетесь, скажем так.
Да, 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 да. Ну, от у нас от в неї вона починає година восьма, в неї на восьму в банку робота до шістнадцятої. Ну, у мене може початися там з дев'ятої, з десятої. Ну, тому собі вона собі працює віддільно, я собі потім встаю, працюю, далі працюю, і ми потім десь зустрічаємося либо на обід, либо вже вечором.
Круто, круто. Что можешь пожелать начинающим криптонам, которые заходят только в эту нишу, в эту движуху? Э, насколько мы поняли, это очень опасно, очень, э, ну, в общем, куча очень-очень.
Та смотря, що вони хочуть. Ні, дуже інтересно. Тільки просто це такий, знаєш, незвіданий мір, де дуже легко попастися на <clears throat> сками, на втрату денег.
Да сейчас в жизни, в принципе, на каждом шагу, мне кажется, вот это вот скам, трата денег. Это просто крипта так ассоциируется, потому что куча, э, моментов, которые, не знаю, с-, случаются с людьми. Ну, просто они бездумно инвестируют как будто и получают то, что х-, получают.
Ну да, от про буквальний приклад Трампа. Там ті, хто позалітали на хаях, вони зараз там хтось свої останні гроші вклав.
Да, да, да. А потом скам, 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 то есть вся эта история, ну, то есть Надо думать, включать голову, куда инвестируешь, куда влезаешь, там.
Ну, літати на емоціях. Ну, так якби, то може і звучить дуже легко, що, типу, ну да, фомо, типу, упущена вигода.
Чтоб фомо потом не чувствовать это, да.
Ну, хоча я, я чувствував, даже, ну, то, ну, я настільки мене то фомо з тим Трампом розігналося, думаю, ну як же ж так, типу, не повірити і хоча б, типу, там не закинути. Ну, в общем, anyway, знання, ну, типу, знання вкладатися в себе. І навіть на початку я би навіть не то, що не рекомендував купляти, а хоча б іменно то, що є десь в неті, а потім навіть постаратися знайти хоча б якихось єдиномишленників. Може, до речі, в цьому плані, що можу посоветувати, класна штука, це ком'юніті людей, які іменно в, з тобою плюс-мінус на одному рівні знань. І от там є якесь там, там сообщество криптанів, де от ви, ви, ви екологічно чисте ком'юніті, де ви разом рухаєтесь. Да. Що там є якісь проекти, які можна закинути, що разом. Бо коли ви разом, то якби не страшно. Ви можете, ну, навіть якщо разом потеряти, то ви вже разом потеряли, вже хоч можете якось там то обсудити. От, тому я думаю, що от клуб єдиномишленників, якось це криптоком'юніті теж рішає. Легше, легше рухатись, тому що в крипті є дуже багато різних направлень, там, знаєш, там стейкінг, участь в ай ді о, ай сі о, ен еф ті-шки, там, дегенки і тому подібне. І коли от, е, знаходити таку спільноту, мені здається, так е, проще двигатись. От можу десь робити орієнтир так, що перше сам обучаєшся, а потім вже дивишся на ринку, якщо самому не вистачає якихось знань.
Окей, круто. Давай поговорим про тренды, про направление на ближайшие два-три года в крипте. Что это будет, как ты это видишь? Э, вот, например, я вижу, что у тебя вот классная игрушка есть, хомяк. Расскажи об этом.
Це не хом'як, це капібара.
А, капибара.
Да, да, да. Це наш просто проєкт. Е, е, проєкт пов'язаний з ігрою, бо ми строїмо ігру, е, ігри на Android і iOS, і це фізична ігрушка, яка якби дозволить майнити токени в самій грі. Тренди прості. Маємо іскусственний інтелект, і з тим іскусственним інтелектом, з тими ей ай-агентами, плюс то, що Трамп зайшов, каже, він там ж кучу денег буде туди зараз а, закидувати.
О.
Тому Artificial Intelligence то буде сто процентів тренд, в який, ну, хоч не хочеш, він десь буде появлятися, і проекти, пов'язані зі штучною інтелігенцією, вони будуть стріляти. Я думаю, меми так само. Трамп задав, типу, цей вектор, і меми з нами хоч не хоч залишаться. Різні технології по типу там ел два, ел три, тобто надписи над блокчейнами, вони, напевне, теж будуть, але в меншій степені. Я думаю, що буде так само розвиватися гейміфікація, тобто GameFi, тобто якісь ігри, де ти там граючи можеш заробляти, тому що це, по крайній мірі, ти якби трогаєш якийсь продукт і, і маєш якусь з ним взаємодію.
Я видел даже видосик, как э, парень сидит, включил монитор там, типа, и трейдит, да, ну, не крипта, а трейдинг, и включил искусственный интеллект по видео, и типа, сейчас будет вверх, сейчас будет вниз, знаешь, и оно там, типа, смотрит эти candle, там, вот эти паттерны и все остальное. Прикольно, да, действительно, искусственный интеллект сейчас прям рвет и метает, мечет прям.
У мене знайомий а, розробив таку штуку з чатом джі пі ті, де, я не знаю, яким чудом, коротше, вбив туди кучу різних параметрів, І йому той ChatGPT відфільтровує повністю всі монети, які десь там зараз на слуху. Ну, коротше, настроїв ChatGPT так, що він видавав йому сигнали. І фішка в тому, якщо я думав, що, що типу, херня якась, типу. А там більшість цих його аналізів, вони як мінімум мають місце бути. Бо він там відслідковує там із social media, якісь там тренди, шменди. Ну, коротше, там чувак голова палата. Mm-hmm. Тому я думаю, що цей искусственный інтелект, він в будущем, там, типу, персональний трейдинг, investment асистент, спокійно. Спокійно.
Окей. Если мы говорим о рисках, э, это все очень рисково. Какой у тебя в этом всем подход? Какая сумма должна быть, чтобы не сильно рисковать, скажем так?
То в кожного вона різна. Залежить, хто на якому етапі, наприклад, якогось там стану.
А, то есть кто как воспринимает сумму, да? Типа для кого-то десять норм, для кого-то сто.
Ну да, ну бо, ну, ну, типу, умовно, да, там, для когось десять, типу, це, ух, блін, багато. А для когось десять це, типу, там, десять відсотків від депозита, і, типу, він тою десяткою може mm-hmm. ризикнути. В мене я ставлю до ризика наступним чином, що от, там, я виділяю якусь певну суму грошей, от і мені, і мені її не шкода поміняти. От, тобто, якщо навіть там буде просадка п'ятдесят-сімдесят відсотків, що в крипті, типу, вважається нормою, ну, тобто, в мене ці гроші виділені на, на інвестиції. Типу, я знав, на що я йшов. Тобто, обов'язково, ну, якби, <laughs> от в грошах, то я завжди стараюся тримати цей баланс. Тобто, в тебе має бути диверсифікація, там, умовно, типу, там, крипта, акції, там, недвіжка, ще то там, ще то там, ще то там, на чорний день, заначка. І от там, условно, у тебе в крипті є там якась на мене сума денег, і ти знаєш, що, ну, слопнеться, ну,
Жить будем.
жить будем, да. Ну, типу, значить, що то плохо зробив, значить, що ти там зле проаналізував. Ну, в такому. І так само в житті, типу.
Окей, э, какие у тебя главные инсайты за этот год? Сейчас уже двадцать пятый. В принципе, как ты в него влетел в двадцать пятый год, э, с ноги, не с ноги. Вот для, я для себя выделил, что надо себя ценить, там, знаешь, э, э, надо любить и относиться к людям классно, которые там классно к тебе относятся.
Mm-hmm.
Не обязательно, если там тебя кто-то ранил сильно, не обязательно там ко всем теперь плохо относиться.
Ну, тут да, тут согласен. От, в цьому плані теж щось похоже. Єдине, що я ще до себе ви... Ну, ці моменти я теж виділяв, але ще раніше. З тих новіших це трошечки більше ризикувати і трошечки бути більш впевненішим в собі. Тому що, е, може, навіть не впевненість, а іменно ця напористість, наполегливість, е, от вона рішає так само. І довір'я. Тому що от в мене от, там, в двадцять четвертому році я стикнувся з... Я був якби став во главі компанії, яка займається розробкою ігор. У мене ізначально в цьому досвіду не сильно було багато, але так як дана ігра була пов'язана з криптою, то в якихось моментах в розробці даної ігри треба повністю полагатися на інших людей. Ну, тобто, повністю довіряти, що от так должно бути. Ну, ну і паралельно самому вчитися. Ну, от, тому, типу, довіра, наполегливість.
Е, і віра в себя.
Вера в себя. Спасибо за короткий подкаст. Я думаю, люди для себя вынесут много интересного. Э, Пишите, как вам в комментарии. Если хотите, организуем встречу с Игорем. десять человек э, максимум.
Та, в другий подкаст.
Можем сделать?
Якщо буде інтересно, можемо записати другий. Якщо ні, значить це буде останнє відео.
О, да, все. Пока.
Спасибо, пока-пока.